Ну що ж, не думав я, що колись зможу розказати про себе, але ось він я. Так, я не в найкращому вигляді. Я давно виконую свою місію, бувало всяке. Це щоб лампочку вкрутити. А до цього я взагалі не розумію, як додумались. А це було навіть досить цікаво. Але зараз я тут. І мене хочуть замінити на новий. Я довго боявся цього моменту. Але інколи потрібно попрощатися з минулим і прийняти нове. І ось я тут. І я, як ніколи, відчув свою важливість.